До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято Благовіщення та реколекційні науки. Репортаж із святині. Виставка в Бродівському замку, що презентували публіці. Dance Battle на підтримку Зе Ес У. Про ці та інші новини далі у випуску. В одному із храмів міста Броди організували святкове богослужіння. Більше інформації у сюжеті.
Господеві помолімся. Ти святий, єси Боже наш, і освяти спочивання, що тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Урочисту службу Божу у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провів отець Юрій Вихор. Парафіяни чисельно зібралися у цей святковий день, адже в цьому часі відзначили одне з найвеличніших свят – Благовіщення.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм.
Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо він нині облажатиметь мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Цього вечора парафіяни храму молилися за здоров'я та перемогу України у війні з рашистами. Сьогодні молитва до Господа має особливу силу, якщо робити це з вірою.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої праздник благовіщення світло звершуємо, преподобних і богоносних отців наших, святої первомучениці рівноапостольної Теклі, Архангела Гавриїла, якого собор світло звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбець.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродівському народному домі організували благодійний денс-батл. Тут найкращі команди зібралися, аби не лише презентувати свій талант у танцях, а й зібрати кошти на підтримку зе ес у. Деталі у сюжеті. Тут, у просторому залі Народного дому, в цей день було людно. Спершу хвилиною мовчання згадали попереднього директора та усіх полеглих наших захисників. На заході, крім учнів, вчителів та дирекції, були присутні і небайдужі бродівчани. Серед членів журі, яке оцінювало конкурсантів, був і військовослужбовець, якого стоячи оплесками зустріли у Народному домі.
Для мене це велика честь бути частиною цієї події, яка не лише відкриває нові можливості для танцюристів, а й несе глибоку місію – підтримку наших захисників. Я стою перед вами не лише як член журі, а як діючий військовий та ветеран, як людина, яка пройшла війну, втратила частину себе, але не втратила дух. Я не буду вас обманювати, війна забирає. Вона забрала в мене кінцівку і забрала у багатьох моїх друзів життя. Але знаєте, що ніколи не зможе забрати? Те, що у нас всередині, нашу любов до життя, нашу, нашу силу рухатись вперед. У кожного свій бій. Моя відсутня нога – це не кінець.
Не межа, це просто новий виклик. Сьогодні ви танцюєте не лише для себе, ви танцюєте за тих, хто зараз в окопах, за тих, хто вже не зможе вийти на цю танцювальну залу, за тих, хто віддав своє життя, щоб ми могли тут з вами зібратися. Тому вкладайте в кожен рух не просто техніку, вкладайте серце, вкладайте Україну, бо наша культура – наша сила. Наш танець – це те, що зробить нас непереможними. У цьому залі немає місця для страхів, тут є лише можливості, рух і віра в себе. Ви сьогодні не просто танцюєте, ви змінюєте цей світ, ви допомагаєте тим, хто боронить нашу країну.
Гімназистам вдалося зачарувати всіх присутніх і ніжними вальсами, і запальними колективними танцями. Метою заходу стала благодійність на підтримку зе ес у.
Я намалюю той день, де літаю, той день, де співаю я той день, о, мама, в той день, і побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, я в той день, о, мама, в той день.
Учасники заходу отримали чудові подарунки завдяки спонсорам та партнерам. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати сімдесят сім тисяч сто сімдесят дев'ять гривень. Усі кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання для знищення ворога.
Так жадібно я обійму тебе безжалісно, на свою знову ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею організували виставку робіт захисника, який віддав своє життя на полі битви. Про подію докладніше наступний сюжет. У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею відбулася виставка робіт полеглого захисника Олега Дробоцького «Фарби дихають війною». Саме таку назву отримала ця виставка.
Ця виставка є досить непростою. Це виставка про сучасність, про цю боротьбу. В картинах, які ми сьогодні будемо споглядати, споглядаємо, передана біль, передана міцність, передана незламність.
У свої двадцять два роки юний художник став на захист батьківщини, але у березні дві тисячі двадцять третього року загинув під Бахмутом. Проте його роботи й досі подорожують не лише Україною. На заході були присутні батьки Олега, представники влади та інших структур, а також небайдужі жителі разом із отцями. Зокрема, до присутніх звернувся отець Ярослав Царик.
І не тільки хвилина пам'яті, але й молитва до Господа Бога, подяка, благодаріння і прохання, підтримка родин, батьків, дружин, дітей є буде постійним нашим обов'язком бути з ними поруч. Бо вони віддали за нас життя. А ми, у свідченні своїх сердець, маємо їх не тільки пам'ятати, а для них, для їхньої світлої пам'яті, як героїв, робити те, щоби жити їхнім духом, визвольним духом, духом миру, духом стійкості, духом отої особливої великої їхньої посвяти народові і нам.
Зі словами вдячності за захисника до батьків героя звернулася перша заступниця Бродівського міського голови Анатолія Белая Ірина Олеха, яка у своїй промові згадувала мужнього захисника.
Небагато часу йому дано було для того, щоб посмакувати життям, порадіти життю. Міг народити дітей, створити прекрасну родину, бо мав для того всі завдатки. Але зробив найбільше і найцінніше. І по-іншому не міг. Пішов добровольцем і віддав своє життя за нас. Тож нехай ця пам'ять, яку ви про нього містами Возите, показуєте для нас людей, і це вже двадцять шосте місто, як пані Оля вже сьогодні нам розказувала, куди вони завітали з виставкою, і не тільки по Україні, а і за межами України. Дає можливість жити йому в нашій пам'яті, вам, тішитися тим, що пам'ять про Олега живе, про нього дізнаються чим більше людей. Нехай він буде для нас таким світлим, справжнім митцем, патріотом.
Роботи загиблого захисника з позивним «Художник» побачили відвідувачі виставкових залів Бродівського історико-краєзнавчого музею, де змальовані реалії сучасної війни. Бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею розповіла більше про роботи, які тут присутні.
Тут треба розуміти і не один раз, і не один день. Повірте мені, що коли ми готували цю виставку, то ну, таке, таке враження таке було в нас на протязі ну, цього тижня. Тобто весь час думалося, весь час переживалося, як воно, що воно, що зображено на картині, що має саме пережити людина, яка зображає, зображає саме на тих картинах анатомію броні.
Талановитий Назар Любунь виконав пісню в пам'ять про героя.
Засинай, набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче, засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі. Спи спокійним міцним сном, герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Військовий капелан Богдан Вихор поділився з присутніми своїми думками щодо цієї виставки.
Сьогодні дякую вам знову рівно ж словами зі Святого Письма, коли каже нам Святе Письмо, якщо я не буду говорити, то за мене буде говорити каміння. І ви сьогодні даєте можливість, щоб ваш син промовляв.
Промовляв, справді. Хоч цей голос ми не чуємо, як кажуть, наш своїми вухами, але ми можемо почути духовно. Можемо почути те, що Він сьогодні промовляє до нас. Перш за все, щоб ми не були байдужими, що війна недалеко, війна є тут. І війна нічого доброго не приносить.
Ми завжди пам'ятатимемо наших героїв, пам'ять про яких ніколи не згасне.
Говори зі мною, говори зі мною, бо словами також можна любити. Говори зі мною, говори зі мною, бо словами також можна любити.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні жителі територіальних громад, щиро вітаємо вас з великим християнським святом, Благовіщенням Пресвятої Богородиці. У цей світлий день, коли радісна звістка про народження Спасителя зійшла на землю, наші серця наповнюються надією та вірою. Сьогодні ми всі молимося до Господа Бога та Пресвятої Богородиці про найважливішу благовість, про перемогу України над ворогом. Просимо про мир нашій рідній державі та про якнайшвидше повернення наших захисників і захисниць до своїх домівок. Нехай благовіщення принесе у ваші домівки мир, злагоду та Боже благословення. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, зберігати віру в світле майбутнє, адже з вірою у серці ми зможемо подолати будь-які труднощі. Саме двадцять п'ятого березня тридцять три роки тому Верховна Рада України ухвалила закон про Службу безпеки України. Ви одні з тих, хто стоїть на захисті держави. Саме на вас покладено важливу місію нести відповідальність за безпеку України та захищати її від загроз і викликів сучасного світу, особливо у час війни.
Вітаємо з професійним святом працівників і ветеранів, які працюють, і тих, які стояли на сторожі нашої безпеки. Тож нехай наша спільна праця приведе нас до омріяної перемоги. Здоров'я вам і вашим родинам та мирного неба над Україною. Дякуємо вам за спокій і безпеку. Відбувся перший етап конкурсу «Живи Кобзаре в пам'яті людській». У рамках проведення щорічного обласного огляду конкурсу читців-декламаторів «Живи Кобзаре у пам'яті людській» проведено перший відбірковий етап конкурсу серед учнів закладів освіти Демидівської селищної ради. Участь у конкурсі взяли юні шанувальники Шевченкового слова із Демидівського, Вовковиївського, Вербенського, Пляшівського та Княгининського ліцеїв, Рудківської гімназії та Демидівського будинку творчості школярів. Варто відзначити високий художній рівень виконання та актуальність обраного твору учасниками конкурсу. Члени журі акцентували увагу на майстерності виконання, оригінальності, артистичності, культурі виконавської і сценічної майстерності, а також на відповідності репертуару віку читця. Кобзарева струна не вмирає. У Козинській громаді відбувся конкурс читців-аматорів серед гуртківців закладів культури. двадцять сьомого лютого проведено перший етап обласного конкурсу читців-аматорів «Кобзарева струна не вмирає», присвячений пам'яті Тараса Григоровича Шевченка в онлайн-форматі. Метою конкурсу було популяризувати твори Шевченка, заохотити молодь до класичної спадщини, сприяти розвитку духовності та національної свідомості. Одним з головних завдань конкурсу є мистецтво художнього слова, збагачення поетичними творами українських сучасних авторів. У конкурсі взяли участь учасники художньої самодіяльності та вихованці гуртків закладів культури громади. Цьогоріч конкурс об'єднав у творчій ініціативі вісім талановитих юних декламаторів. Виступи читців засвідчили ретельну підготовку до конкурсу, що проявилося у майстерному читанні поезій Тараса Шевченка та вмілому розкритті ролі героя поетичного твору. Щира подяка усім учасникам конкурсу за вашу творчість, натхнення та любов до українського слова. Несіть у своєму серці той великий заряд духовності і краси, який ми черпаємо з творчості великого Кобзаря. Бажаємо всім творчого натхнення, вдалих виступів та перемог. У ка ен пе Демидівська центральна районна лікарня Демидівської селищної ради відбувся огляд будівництва об'єкта захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття за участю директора департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації Андрія Ярусевича, керівництва громади, директора медичного закладу та підрядника. Основною метою зустрічі стало обговорення фінального етапу будівництва та планування передачі укриття в експлуатацію. Під час огляду присутні мали змогу ознайомитися з поточним станом робіт, оцінити виконані будівельні роботи та узгодити ключові аспекти завершення об'єкта. Представники підрядної організації відзначили, що основні будівельні роботи знаходяться на фінальній стадії, а укриття відповідатиме усім необхідним вимогам безпеки та стандартам. Селищний голова Сергій Радченко наголосив на важливості якісного та своєчасного завершення проєкту, адже наявність сучасного медичного закладу забезпечить додатковий рівень захисту у разі надзвичайних ситуацій.
тринадцятого березня на базі Дубенського ліцею номер шість відбулися районні змагання з футзалу серед учнів п'ятих-дев'ятих класів у рамках наймасштабніших спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Кожна команда показала справжню боротьбу, майстерність і командний дух, але у фінал прийшли найсильніші. Змагання видалися надзвичайно емоційними та напруженими, а гравці продемонстрували високу майстерність і незламну волю до перемоги. Нехай завзяття, командний дух і любов до спорту допоможуть їм досягти нових вершин. двадцять п'ятого березня християни відзначають одне з найбільших церковних свят Благовіщення Пресвятої Богородиці. У цей день, згідно з Писанням, Архангел Гавриїл явився Марії з радісною звісткою, що вона народить Спасителя. У важкий для України час, коли ми переживаємо біль втрати та випробування, це свято нагадує нам про велику силу віри та незламної надії, яка є світлом у найтемніші часи. Адже ми зараз, як ніколи, потребуємо Божої допомоги та підтримки. І водночас це свято є закликом для кожного з нас не втрачати віри, бути сильними та єдиними у боротьбі за мир. Зі святом! Божого благословення вам і вашим родинам! Нехай доброю звісткою для вас буде наша перемога. Слава Україні! Героям слава!